А також заходьте на мій Discord сервер в описі відео. Ура! Я отримав секретну формулу. Зараз почитаю. Угу. Йобаний рот. Уга-буга! А! Уга-буга. Йобаний рот. Я більше так не можу, ну його нахуй. Планктон, ти повинен врятувати губку Боба, знайти його і врятувати. Ну і ще дати пізди Крабсу. Ну добре. Губка Боба ти знайдеш в Рокботомі, скоріш за все. До речі, я тобі дам деякі речі, щоб ти не з голими руками йшов. Добре. Спанч Боб, не вмикай світло, курва! Йобаний рот, Губка Боб, що з тобою сталося? Я відчуваю себе жахливо. Навіщо я обрав не тих друзів? Коротше, вбий мене, будь ласка, я страждаю. Ну добре, без проблем. Тж. А. Лоу, Планктон, ти застрял. Аззаз. Я тебе зараз врятую. Коротше, твої руки згнили, і твоя нога теж згнила. Я вирішив їх замінити на кіберпротези. Ну добре. Я зупиню Крабса. І знову я отримую гроші. Ой, бля, почекай. Бдж, бдж, бдж. А, бдж, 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 бдж. Ти повинен померти. Азза, ти мені тупо заздриш. Я багатше за тебе. Замовкни, ти повинен померти. На, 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 на. А. Шок новини! Містер Крабс і Губка Боб померли. Що? Я в ахуї.